Анна Багряна. Маленька Ляпутета. Оповідання скорочено. Дитинство Марії Заньковецької. Господарем маєтку в селі Заньки з великим будинком, розкішним садом і довгою аж до ставу липовою алеєю був Костянтин Адасовський. Та хіба цьому дивуватися? Рід, титул, шляхетне ще з української козацької старшини коріння. У таких родинах заведено шанувати звичаї предків, а ще знатися на високому мистецтві. До гостинного дому Адасовських часто приїздили гості з Ніжина та Чернігова. У такі дні господарі влаштовували невеличкі сімейні виступи. А на храмові свята Костянтин Костянтинович збирав студентів і розучував із ними різноманітні хорові номери. Зазвичай це відбувалося у великій залі будинку. Усі співаки ставали півколом, праворуч баси, а ліворуч дисканти. Господар брав камертона й керував співом. Невдовзі Адасовський вирішив організувати й церковний хор. Тодішня церква в, Зана... в Заньках була дещо незвична за своєю будовою, не така, як інші церкви Чернігівської губернії, але що напрочуд красива. Ніхто не міг цього заперечити. Селянини ходили до храму за давньою звичкою, прищепленою батьками та дідами, прадідами та прабцями. Часто навіть не розуміючи до ладу істинної суті християнства, але відколи поміщик Адасовський створив у селі Занятки церковний хор, щонедільні літургії перетворилися для заньківчан на найпрекрасніші години їхнього вбогого кріпацького життя. Чарівний та воістину божественний спів, коли всі голоси творили одну величну гармонію, піднімав приземлену душу хлібороба високо до небес. Манечка також співала з батьком на церковному криласі. Її ангельський голосок особливо загорожував, заворожував прихожан. А ще співала на хатніх посиденьках разом із родичами та гостями. І коли старші розігрували імпровізовані вистави, вона завжди з великою охотою приєднувалася до них.
Моя Ляпутета, так казав жартома на свою найменшу донечку поміщик Адосовський. А Ляпутета зростала життєрадісною, доброзичливою дівчинкою і вже змалечку мала гарну вроду, стрункий стан, граційну поставу, ніжну шкіру, пухнасте темне волосся та дві рівнесенькі дужки брів над карими очима. Її очі випромінювали якесь особливе внутрішнє світло. Адосовські готувалися до Маниного десятиліття. Костянтин Костянтинович розучував зі своїм хором спеціальну привітальну пісеньку. Марія Васильівна замовила в кравця Петра пишне вбрання, вишневу корсетку малинового кольору, палахту зі срібними китичками, червоні сап'янові чобітки, а ще придбала для донечки улюблені, е, улюблене рясне коралове намисто. На свято до Адосовських прийшло чимало гостей, знайомі батька, поміщики зі своїми родичами, студенти, хористи, близькі родичі. Приїхали з Чернігова і тітка Саша, сестра Марія Васильівна зі своїм чоловіком Олександром Івановичем Маркевичем. Після святкового обіду іменинниця виконала для гостей кілька пісень, а тоді затанцювала козачка. Усі були вражені її талантом і голосом, а котрийсь із помічників навіть почав говорити про майбутню актрису Адосовську, але, зіткнувшись із недоволеним поглядом господаря, зупинився на півслові. Маня повинна здобувати освіту в найкращому навчальному закладі Чернігова, переконувала тітка Саша свою сестру. Тож, як тільки настала осінь, десятилітню Марію віддали на навчання до приватного пансіону Осовської, що славився високим рівнем викладання багатьох, особливо важливих для того часу дисциплін. Марія Адосовська була сумлінною ученицею, але понад усе її вабили уроки музики й танці, а також заняття пантомімою, адже саме там вона могла вповні проявити свої артистичні та творчі здібності. З Адовської може вийти пречудова балерина, повторював балетмейстер пансіону Яник Прушинський, захоплено спостерігаючи, як дівчинка вправно виконує складані па мазурки. А його дружина Броніслава Прушицька, котра викладала дівчатам спів, запевняла: Марія вроджена оперативна співачка. Сама ж Маня тим часом невтомно Вигадувала різноманітні п'єски й етюди, які потім разом з іншими ученицями пансіону ставила на імпровізаційній сцені. Здебільшого то були так названі анекдоти в лицях, коли розігрували кумедні випадки зі шкільного життя, висміювали окремих викладачів або учнів. Вірші до вистав Марія також писала сама. Якось Вербицький попросив Адосовську, аби вона прочитала на уроці монолог Антоніни з трагедії Софокла. Учениця настільки правдоподібно ввійшла в цю складну драматичну роль, що всі присутні в класі були просто приголомшені. Ти повинна просити своїх батьків, аби вони віддали тебе на навчання до Московської театральної школи. Маєш усі здібності актриси, сказав Марії учитель словесності по закінченню заняття. Після таких його слів вона спершу ніяково опустила очі, але потім сказала з притаманною їй сміливістю: "Мені хотілося б виконувати ролі простих українських дівчат. Одного разу в Заньках я бачила, як плаче бідна наймичка. Я хочу показати своїм майбутнім глядачам сльози тієї наймички". Щирі слова юнки приємно вразили серце Миколи Андрійовича, і тоді він зважився на досить ризикований на ті часи урок. На наступний урок е, словесності приніс для Марії подарунок Кобзар Тараса Шевченка, колись підписаний для нього самим автором. Узявши до рук таку реліквію, учениця не могла стримувати захвату. Ця книжка стала для неї оберегом. Щодня вона пильно вчитувалася в палкі та пронизливі рядки Кобзаря, легко запам'ятовуючи цілі вірші та поеми, й уявляла, ніби вже виконує на сцені ролі знедолених Шевченкових героїнь. Перед літніми канікулами Вербицький вирішив поставити в пансіоні казку «Дочка Кощея». І Маня надзвичайно майстерно зіграла роль сирітки, яка заблукала в лісі Маркевичі, які прийшли подивитися на свою племінницю, були захоплені її талантом. От якби віддати її до театральної школи при Петербурзькому імператорському театрі. Такою думкою поділився з дружиною Олександр Іванович. Боже, збав тебе сказати про це Константину, тихо відповіла на це тітка Саша.
Скандал у родині Адосовських почався тоді, коли Манечка, приїхавши додому на канікули, вирішила створити домашній театр у порожній коморі. Вона самотужки облаштувала сяку таку е, подобу сцени й запросила на безкоштовну виставу глядачів, своїх подружок, їхніх молодших братів і сестричок. Маня грала вже добре знайому їй роль Антігони, доньки Фіф... фіванського царя Едіпа, яка через велику любов до батька пішла на страшну саможертву. Але як на біду, у найдраматичніший момент вистави до комори принесло бабу Сухониху. Побачивши панську дочку з обличчям, вимазаним у крейду, розпатлану й закутану в простирадло, та ще й почувши, як та голосить і вигукує якісь дивні слова, стара няня злякалася і покликала господарів. Власне, скандал у родині Адосовських почався тоді, коли Манечка впевнено заявила своїм батькам: "Я хочу бути актрисою". Така зухвала дончина мрія страшенно розлютила зазвичай поміркованого повітового суддю Константина Константиновича. "Як ти смієш мріяти про таке заняття? Хіба не знаєш, що актор – це професія сороміцька й негідна людей дворянського походження, що жінка на сцені – це вкрай непристойно?" – кричав він на жінку. "Тато, мені подобається грати на сцені", – не здавалася Марія. Проте Адосовських, Адосовський був категоричним. "Ні за що у світі я тобі цього не дозволю зробити. Запам'ятай, і ще ніхто не ганьбив нашого здатнього роду штукарством і блазнюванням. Тож я тебе прошу по-доброму, назавжди викинь оці дурощі свої із голови". Тоді, не в силах більше стримуватися, дівчинка гірко заплакала. Марійка залишила батька у вітальні наодинці із цією нестерпною помічницею, а сама вийшла на подвір'я. Якийсь час замріяно дивилася вдалину, ніби прагла відшукати десь там власну невідворотню долю. "Однак я стану актрисою", – сказала раптом уголос сама до себе. Її сльози вже висохли. У глибині очей знову з'явилося сяйво.